Зима сьогодні казкою здається. День гарний, гарний, сонечко сміється, хоч морозець узявся й дошкуляє. Зима сьогодні казкою здається, але війна ніяк не затихає. А так нам хочеться всім зараз тиші, щоб на ялинках вогники світили, щоб діточки читали гарні вірші, які на свято з мамами учили. І щоб були костюми новорічні, щоб у рух ялинки діти танцювали, і щоб малі зайчата симпатичні з ведмедиками й лисками скакали, щоб чарівник розносив подарунки з цукерками великими й малими, на вікнах залишали візерунки, мальовані майстрами чарівними, які за ніч морозом це створили, та наліпили іній на дерева і казку чарівну для всіх відкрили, насправді дивовижне мрево. Так хочу тиші, спокою і дива, і перемоги, що прийшла до краю. Тоді б насправді я була б щаслива, і всі щасливі, я це точно знаю.